Ой, привіт, мої хороші. Я сьогодні забрав посилку, не втримався. Я вам вже показував іриси, які я купляв, красивезні. І зайшов на... Часто заходжу на... Оп. Часто заходжу на фейсбук-сторінку пані Наталі. Після того, як мені Оля порекомендувала її. І дивлюся, що там вона має. І, як виявилося, зараз в неї йде розпродаж ірисів, ті, які купляв по двісті гривень, по сто гривень. Зараз йдуть в неї розпродаж наборами. Розпродаж наборами по вісім штук за триста гривень. Ну і, звичайно, що я не зміг не втриматися. І от купив два набори. Якщо не помиляюся, це був другий і третій, але домовився, що попередній раз я купляв е- іриси і були такі, що Gypsy Lord. І були такі, що я вже купляв попередній раз дві чи три штучки, і вона мені замінила на інші. Так. Drama Queen. Дуже гарні всі, дивіться, який гарний корінь. Гарне все обрізане. Так, Маркуся помагає. Так, помагай татові. Ensing Goat. Так, бери, на. Так. Dinner Talk. Dinner Talk, на, Маркусику, бери. Dinner Talk. Bill Espit. Так, розкладай, на. Так, тепер Mandarin Morning. Мор, Морпін, Мор, Morning. Складай, складай, Маркусику. Плюс Bell Еспірт. Це, певно, їх, напевно, їх два тих було. Так, на, Маркусику, тримай. Так. Став, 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 складай. Складай, складай гарненько. Це, напевно, був перший набір. І тепер другий набір. Фреседмен. Ну, вам, правда, нічого не говорить ті. Але дивіться, скільки в мене ще іри. Я не знаю, куди її. <laughs> Дивіться, як він складає. Бачите? Я даю, і він гарно все рівненько складає. Так? Так. Я зараз вам покажу Brazilian Art. Ну, вам нічого не скаже, я знаю, вам нічого не скаже ці назви, бо вони мені теж нічого не говорять. Я дивлюсь на картинку і по картинці я знаю, який колір де є.
Мама.
Так, от дивіться, це у Фейсбуці. Жінка називається Наталія Мельник. І в неї ось такі от зараз красивезні просто такі от набори. Я вам покажу. Дивіться, які в неї класні іриси.
Бачите? Хто любить іриси, ціни зараз просто, просто грандіозні. Набір вісім штук триста гривень. Дивіться. І таких наборів тут і лілійники вона зараз продає. Зараз я вам покажу просто іриси. От, бачите, є дуже багато. Набір п'ять вісім штук. І он. Які красиві. Дивіться. Наскільки красивезні ці іриси. Які вони. Різні, різні, всякі-всякі. І таких наборів я подивився, що пані Наталя зробила вже, не знаю, напевно, штук дванадцять. От, отакий набір. Зараз він дев'ятий, і такі іриси, як я теж замовляв. Отакого от. Оцей Brazilian Art, бачите? Дивіться, Gypsy Джейна. Оце якраз той набір Gypsy Lord. Оце той, той набір, який я теж замовляв. Тільки тут трошки інші іриси, бо цей набір вже номер дев'ять. От Golden Panther. Який красивезні. Тут, бачите, іриси були на двісті гривень, були. Отакий ірис коштував двісті гривень. От, такий був шістдесят. На початку, коли я теж купляв за такими цінами ще. А тепер, бачите, оцей був вісімдесят. От, цей сімдесят. І сто тридцять гривень он цей ірис був, цей шістдесят, цей п'ятдесят, цей п'ятдесят, цей сімдесят. А якщо брати зараз таким набором по цій акції, то він, виходить, триста гривень. Получається триста гривень за оцей набір. вісім штук. Дивіться, яка красота. Ну просто красота. Так що, кого зацікавило, заходьте у Фейсбуці, шукайте отаку от пані Наталію Мельник, яка займається цими ірисами, і вас теж, якщо ви зацікавилися, якщо ви захочете, то теж собі купите отакий от величезний, красивезний набір ірисів. Я не зміг втриматися і знов замовив отакі от класні набори ірисів. Складай всі, складай. А, дивіться, як він, як він гарно складає всі іриси. Ти скажи, де ми то будемо садити, га? Ти не знаєш? Де ми то будемо садити все? Там? На городі? Так. <laughs> Ну, молодець, складай. Так. На тобі ще такий. Ой.
<laughs> І Маркуся складає нам іриси. Я не знаю. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три. Ну, певно, якийсь день деякі повторяються, напевно. Складай, складай, складай. Я не знаю, куди я їх запхаю, чесно не знаю. Так. Маркусик обожнює м'ячики. Тут не повірите, в мене помідор вигрухав, я не знаю вже. Просто, просто дивіться. І е, така сама проблема, напевно, як і в Алли. У мене ішли дощі, ішли, ішли, ішли. До речі, ця роза скільки має бутонів. А тут розпускається щось нове. І щось, напевно, буде таке дуже інтересне і дуже красиве. Бо я бачу, що квітка має вже два кольори. Така цікава роза. Я не давав ніякої надії на неї, але, як вийшло, надія все ж таки є. Тут, бачите, я отак ми, поруч є мангал, ми там собі зробили свої справи, і потім я беру попіл і отак висипаю сюди. Що це робить? Попіл дає поживні речовини землі. Якщо якийсь є такий хробак, оцей от друтяник, оцей хрущі, то вони пропадають. Пропадають і земля тут розкислюється, тому, відповідно, і все краще росте. Вже робили з своєї моркви і свого буряка страви. Чорнобривці розцвітають. Тут все вже в нас теж розцвітає. І покажу вам помідори. А, дивіться, тут в мене оця квіточка вже теж роза розпустилася. Розпускається ще отака от піоновидна красива лілія. І зацвіли ось такі от розочки. Бачите, які красиві. Це теж, напевно, спрейки, але вони такі, як гарбузики. Вони такі, як гарбузики. Дуже гарні. Ще одна в мене отака от розпустилася красива лілія. Вона дуже ароматна. От. І, ну, і там то все стандартно. Дивіться. На рахунок моїх помідорів. Помідорки з кожним днем все красивіші і красивіші були, поки не було, звичайно, що дощів. Їх вже дуже багато. І отам, і отам. Але ось я вам покажу. Після цих дощів теж покрутилися листочки. Помідорок є багато. Гарні помідорки. Ну, я замітив, бачите, я тоді пообрізав всі, все листя, те, що було лишнє. І воно знов наросло. Знов наросло.
Помідори починають поспівати, і після оцих дощів, вони такі теж гарні, маленькі. Після цих дощів в дуже багатьох помідорок, особливо тих низькорослих, теж пішла оця от зараза по листі. Он, дивіться. Я не знаю, напевно, що треба просто те листя пообрізати. Ну, бо якщо не обрізати, щоб воно просто більше не росло, не, не кидалося. От, дивіться. Внизу гарні помідорки висять, бачите? І нижнє листя теж пішло. Я спеціально обрізав листя, щоб гарно продувалося. Майже на всіх помідорах теж таке. Майже на всіх. Шкода, звичайно, але я думаю, що з урожаєм ми будемо в будь-якому випадку. Я якось, о, дивіться, просто. Напевно, це фітофтора чи що нападає, зараза. О, такі, дивіться, такі, прямо як виноград, грона. Висять, помідорки висять. І от теж практично стали голі, бачите? Не всі кущі. Може, хтось знає, хто розуміється, і треба чимось додатково ще обробити ті помідори, щоб вони так, знаєте, трошки якось прийшли більш до тями. Чи достатньо буде того, що просто я візьму і обірву ці листочки. О, дивіться, які красиві. Є, я, я не кажу, ми кожен день зриваємо по п'ять, по шість, по вісім, по десять оцих черіків, їмо свіжі салати. Там вже ті більше достигають. От, но не знаю. Но не знаю. Те саме тут, дивіться, які красиві помідори висять. І от листя вже, і верху, верх, верхушки пішли вже. Не всіх, не всіх, но в багатьох. Тому не знаю, що з того всього буде. Ну, я е, не розраховую на те, що я буду консервувати свої помідори. Вони в мене суто, як то кажуть, на їду. Чорнобривці пішли в ріст конкретно, правда? Чорнобривці красивезні. Вже от по другому колі оця от моя жовта красуня розпускається. От. Помідори є. Є помідори, так? Маркус, нема? Будь ласка, тільки не цей, тільки не обривай зелененький, добре? О, так що такі справи. Хто... Ой, вон там взагалі впала на землю гілочка. Бачите, лежить. Потім все попіднімає. Яка гарна гронка.
Яка гарна гронка, дивіться. Просто, просто бомбезна. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять штучок на одній гілочці помідорок. І тут, ну, що вам показувати, як ви самі всі бачите. Черіки, я зробив висновок, що черіки, вони менш е, піддаються хворобам. Вон, дивіться, які червоненькі, гарні висять, бачите, і там, і там. Менше під, піддаються хворобам, аніж оці от великі помідори. Так що на другий рік, якщо я буду все ж таки висаджувати помідори, то, то виключно черіки. Тільки виключно черіки. Ну, а там, як то кажуть, поживемо та й побачимо. Ці от, в мене майже всі чері помідори, то я не бачу, що тут листки покрутилися. Ну, десь не десь. Десь не десь. Ну, а на тих великих кущах то багато. Так що, так що, отакі от справи. Так, мої хороші, знаєте, що я вирішив? Я робив відстань між ірисами. Ой, а що це почав сохнути? Відстань між ірисами приблизно метр. То прийдеться мені цю відстань скоротити до пів метра. І кожних пів метра порозсаджувати ще ці іриси. Я думаю, що поки вони, знаєте, ще малі, вони ж як рахуються... Ходи, давай ручку, давай ручку, ходи. Вони поки маленькі, не хочу дати ручку. Поки вони маленькі, вони так думаю, що на другий рік не будуть мені цвісти, а тільки будуть розростатися і вже аж через рік почнуть цвісти. То я думаю, не буде проблеми, якщо я скорочу оцю відстань з метра до пів метра. Отак між ними ще позапихаю. Ну, а потім вже прийдеться, як викопаю оці от буряки, повикопую. І вони гарно мені розростуться, то потім я буду вже дивитися по ситуації. А може заберу в село тоді, якщо не буде тут місця, бо шкода. Я кажу, я ж така жертва акцій. Я ж така жертва акцій, що як побачив, що о, ті іриси настільки зараз красивезні і настільки вони е, получаються дешевими, що я ну, ну не знаю, ну не, не зміг втриматися. От, так що буде хоч двадцять шість, там в мене є десь дванадцять, п'ятнадцять. Коротше, близько тридцяти п'яти сортів буде в мене ірисів. Таких, як каже Оля, жирних, красивих. Я даю гарантію, що вони вам теж прийдуться до душі. Даю вам гарантію, що вони вам теж дуже сподобаються. Марко справився. Бачите? Марко справився. Один загубив. Он тако поставив. Марко справився. Все, дивіться, яка в мене, як то кажуть, ідилія. Ідилія.